У кого є досвід спілкування з людьми, які мають залежність, знають. Це патологічні брехуни. Їхня брехня не вкладається в жодну здорову голову. Хто стикався з цим, той прекрасно мене розуміє. Але набагато гірше, коли така залежна людина володіє техніками маніпуляції і має доступ до соцмереж. Недавно я натрапила на історію про Якуба Яхла і подивилась документальний фільм про нього. Це просто якийсь жах, про який важко говорити. Я знаю, як брешуть а цей, за словами свідків, ще й і член міжнародної терористичної секти РАЦИРС з центром в Р Ф. Незалежні журналісти поїхали до Африки, щоб провести розслідування. В Африці, прикриваючись благодійністю, він заробляв гроші на чесних громадянах, а потім витрачав їх на свої злочини і ще й знущався над дітьми. Подивіться, що кажуть свідки.
Він збирав маленьких дітей, ніби хотів їм допомогти, але потім анально їх.
Абдула змусили ним. Дитині було близько дванадцяти-тринадцяти років.
Коли він мене, в нього в руках був ніж. Тобто спершу не було, але потім він його дістав.
Він торкався нас ось так. А сюди.
Якуб.
Що він із тобою зробив?
Я і мій друг. Я какав йому в рот, він, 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 він з мого друга. Я накакав йому в рот, а він був дуже щасливий. Я дуже злякався. Якуб погрожував нам ножем.
А тепер ця особа каже, що журналісти на нього наговарюють. І, увага, збирає гроші, щоб боротися з тими, хто вивів його на чисту воду. Це просто треш. І саме жахливе, що його колеги по секті теж є в Україні. І це відомі догхантери Ірина Кременовська та Олексій Святогор. Про останнього теж багато інформації, що він навідувався у дитячі будинки, де маленьких дівчат. Будь ласка, поширюйте цю інформацію, щоб цього нарешті посадили, а секту, в якій він бере участь, викрили по всьому світу.